Привіт, з вами я, Ярослава Л П С, і сьогодні ми будемо робити обзор на милих, дуже сильно милих. Мені вони так понравилися. Подільних питомців принцес. Ну що ж, почнемо. Саме більше, хто мені понравився, це отака мила кошечка. В неї фіолетовий, в неї фіолетове тіло і красна коронка з красним хвостиком. Понятно, що поділка. Розкриваємо. У мене вже вона наполовину розкрита. Ось так. Тепер розкриваємо далі. І в нас вилізає така маленька, миленька киця. Голова в неї не крутиться. Вона порівняно з петшопіком, ну, почти така сама, тільки трохи менше і не знаю навіть, як її описати. Наступна лисичка. Лисичка така оранжева із світло-оранжевою коронкою. Розкриваємо. Ця трошки важче відкривається. Ось все. Ось так. І ще одна милота. Маленька мила лисичка. Напишіть в коментарях, якщо це правда лисичка, то що мені кажеться, що це може хтось другий. Тому що не дуже сильно похоже на цю лисицю. Но правда дуже сильно милі дві маленькі звірятка, два, два маленькі звірятка. Дуже милі, ну просто супер. А глазки мені їх дуже нравляться. Думаю, що вони посядуть достойне місце в моїй колекції, хоч вони й поділки. У мене багато поділок. І не кажіть, що фу, ти колекціонуєш поділок. Ні, вони просто мені дуже нравляться. І у нас у городі немає оригіналів. Того я купляю поділки. Ну що ж, з вами була Ярослава Л П С. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І всім пока!